Всім привіт! Хочу показати вам автомобіль, який ми викупили для клієнта на замовлення. Сьогодні будемо його віддавати. Клієнт вже стоїть поруч. От, значить, це Renault Megan в комплектації ексклюзив на досить гарному коричневому кольорі. 1.5 двигун на автоматичній скрині передач. Це чистий 18 рік. Як бачимо, топова йде оптика, парктроніки попереду і так далі. Оптика йде LED Pure Vision на дуже класних колесах. Такі темно-сірі з ідеальним станом гальмівної системи, диски не зношені нічого, як от бачимо, саме цікаво в цього автомобіля це є його колір. От, комплектація ексклюзив, сліпі зони, камера асистентів, парктронічки. Отак по колу обійдемо автомобіль, покажу вам, як він виглядає. Так, що ще тут цікавого? Позаду на гарній комплектації завжди повинна бути камера, крім парктроніків. Також от стан, автомобіль розмитнений, сертифікований, акустика Bose чи Bose, кому як подобається. Салончик, підсвітки в картах, повністю шкіряний, не інтенс комплектація, де імітація алькантари, ну щось таке. От. Дуже гарно, якісно грає музика, акустична система робить своє. Притоновані вікна позаду. Так. Отакий от стан. Люблять деякі мої знайомі друзі називати це Tesla Display. Це звичайна максимальна мультимедійна система з більшим екраном. Також всі кнопочки тут є, підігріви, як бачимо, автопарковка. От, стан сидінь. Всього дивимось документи. 81 кВт.
19.05. Що ми зробили, значить, в цьому автомобілі? Повністю замінили всі рідини. От, получається, на 217 тисячах олива, всі фільтра. Оце записано, також замінили в АКПП. Замінили ГРМ повністю з насосом. Ну, все, що можна в автомобілі поміняти, щоб людина хоче їздити декілька років, там, не знаю, 30, 40, 50 тисяч ще наїздити і не заглядати туди. Попросили обслужити все, що в ближчий час буде цього потребувати. Замінили все. Людина їде на повністю обслуженому автомобілі. Нічого йому вже робити не потрібно. Ціни також на сервісі, на всьому йому максимально зекономили, так як з автомобілями кожен день знаємо, де купити запчастини, які краще, де дешевше, де дорожче, навпаки, треба взяти. Сидіння з масажем. Педалі, оригінальні коврики, досить якісні. Підігрів керма. Так, сідаємо всередину, два ключика. По підвісці все з автомобілем люкс. От, стан автомобіля. І так, зробимо тихіше. От такий от пробіг. Такий пробіг автомобіль клієнту мав обійтись, якби не певні зміни, хто в цій сфері працює, знає, що на автомобілі новіші, особливо ті, що 18-го року, трошки змінилось розмитнення по вартості. Якби не ці курси євро-долар скачки, то цей автомобіль під ключ мав стати десь в районі 13 200 чи 13 300 без сервіса. Так клієнту він обійшовся щось в межах при сьогоднішньому курсу 1,08 в межах 13 600, 13 700 доларів. От, в такому от стані, але обслуговування він оплачував все окремо. Так що вам тут ще показати: камера заднього виду, клімат, контроль, підігріви сидінь, ну, все, що потрібно для нашої зони, тому що автомобіль є без підігрівів, ще без багатьох опцій. Також дуже важливо для сучасних автомобілів це система безпеки, сигнал вихід зі смуги, сигнал про сліпі зони також присутній, і автоматичне дальнє світло. О, такий досить гарний салончик, стан збережений, хімчистку нічого не робили, просто поприбирали. От з коричневими вставками, як на мене, колір автомобіля, його комплектація. За такі гроші дуже тяжко знайти, так як попит саме на ці автомобілі через їхню практичність, вони дешеві досить в обслуговуванні, економні, досить великий, і ціни трошки зашкалюють, ну, через попит, тому що люди готові за них платити такі гроші. От. Так що, якщо комусь цікаво, Звертайтесь, знайдемо і вам такі автомобілі. В основному вони купуються або Франція, або Нідерланди. В Європі, в інших країнах вони досить дорогі, досить прості комплектації. Ну, як для себе вже брати, то треба брати щось нормальне. Різниця між якимись барабанами і класними комплектаціями на цей автомобіль буде в межах там тисячу-півтори доларів. Я рахую, що варто їх підзбирати і взяти вже автомобіль, який буде приносити вам задоволення. Так що звертайтесь, обов'язково вам знайдемо гарний варіант.